Привіт! В студії Леся Якимчук і з вами та Могилянка. Коли відвідуваність на парах різко зменшується, це ознака того, що за вікном весна. Футболки замість светрів, спідниці замість штанів.
Але давайте зазирнемо трошки назад і подивимось.
Що могилянці робили цікавого в лютому? Стоп камера, що жінка робить в кадрі?
Що він тут досі робить, я не розумію.
Ну, розумієте, тут така справа. Він сказав, що сьогодні маєте вести ефір вдвох.
Сьогодні у випуску.
Сьогодні у випуску. Скільки млинців вдалося з'їсти могилянцям на святі Масляної?
Хвильовий НКО, палкі поцілунки на треш-вечірці «Я-романтика» та багато іншого. Закликати весну можна по-різному. Вбити всіх сніговиків, купити кілограм морозива, зробити перших пташок орігамі і, зрештою, зняти верхній одяг.
Але могилянці вирішили закликати весну зі святом Масляної. Як водили хороводи та чи добрі були млинці, дізнавалась Оксана Торган.
І Вікторія Сидоренко.
19 лютого у Києво-Могилянській академії пройшли святкування Масляної. Спудейське братство організувало захід за справжніми українськими традиціями. Під час свята можна було покуштувати млинці з творогом, яблуками та вишнями.
Ну, Масляна – це таке народне свято, фольклорне, тому у нас тут є млинці, от і тут у нас є гадання, там ластівки, сіно, якось так все під натюр. От, а я, власне, продаю мило і краватки свої.
Також дівчата напекли печива у вигляді пташок-жайворонків. Так у Могилянці закликали птахів з вирію та прихід весни. Згідно православного календаря, Масляна в 2015 році припадає на період з 16 до 22 лютого.
Організовані всякі майстер-класи, класні ярмарки і ще дуже смачні млинці, які готували наші господинки. Дуже дівчата старалися вчора вечором, всі пекли і вареники, і блінчики, і, коротше, все дуже класно. Да.
За традицією спудеї проводжали в зиму, співали пісень, водили хороводи та грали ігри.
День Святого Валентина у кожного пройшов по-різному. Когось закидали валентинками, хтось поскупився на подарунок, хтось сказав свої перші «Я тебе кохаю». А хтось сидів вдома одна, не знав, що робити, їв яблучний пиріг з морозивом і дивився серіал «Секс і місто» цілу ніч.
Дехто вирішив приєднатися до треш-вечірки «Я-романтика», як це зробила наша журналістка Марічка Дачковська.
Хвильовий – відтепер нове місце могилянських тусівок на Подолі. Засновника Андрія Янковського ми зустріли на вечірці «Я-романтика» саме тут, у переддень Святого Валентина. У Хвильовому він працює по 12 годин на добу.
Перша назва була, а може називається «романтика»? Ха-ха-ха. А ні, давайте хвильовий, ну типу хвильовий. І ми такі, ну значить ми маємо зробити тут я романтика, а коли робити її як не на Валентина. Наша мета не тільки проводити п'янки вечірки, а зробити якийсь освітній плацдарм. Друга наша вечірка має, ну, алюзію, лише алегорію на назву, оскільки ми вибрали, типу, я-романтика. Ну, тобто ми вибрали романтику, тобто ту частину як червоне, а не чорне.
Любов – це дуже добре.
Вона не знає, що це, вона.
А у вас є кохання?
О, да, великая. Бутилка Фінляндії. <laughs> Правда, ми її вже викинули.
Бутылка водки, я усыновил ее.
Ми всі кохаємо, ми шведська сім'я.
Любити – це класно.
Може, твоє.
Ми хотіли, щоб це був якийсь, так би мовити, інтелектуальний український heritage. Да? Ну, те, що ми можемо робити самі, окрім там, я не знаю, проводення каналізації, напевно, все було збудовано своїми руками, ну, типу, весь час.
Спільна ідея з ким?
З Наталією, Орестом і Дар'єю. Одночасно всім прийшла ця ідея. От, і ми вирішили, що Хвильовий був одним із тих саме українців, які в свій час, рівно рік тому, майже в подібних обставинах, як і зараз у нас є, боролися за українську незалежність, яка тоді була не менш хиткою, я думаю, ніж сьогодні. От.
Білий простір, окрім того, що вже став домівкою для всіх Wi-Fi залежних, постійно збирає різні квартирники та творчі вечори. Наприклад, 12 лютого пройшов вечір музики та поезії «Евтерпа».
Вірші читали під імпровізацію на фортепіано. Телефон поверни.
У мене є мрія. Вільна, сильна, квітуча Могилянка, яку поважають.
А у нас знову рубрика «Могилянська мрія» та Нікіта Батозький в головній ролі.
Студент Нікіта Батозький створює та продає одяг з університетською символікою. Про власну справу хлопець мріяв вже давно.
Я б не хотів ніколи працювати ані на якихось там родичів, батьків, ані у великих корпораціях. Десь ще зі школи я зрозумів, що я не хочу жодного дня працювати на когось. І тому мені подобається поки що йти цим планом, і я бачу себе тільки як підприємця. Коли ми починали, нам просто хотілося якось себе реалізувати і щось зробити самостійно. А зараз я розумію, що я не хочу це так би бросати, мені подобається, і я б хотів розвиватись далі в цій індустрії. Мені здається, що якщо всі, хто працює з тобою, отримують від цього задоволення. Якщо останній користувач, до якого це дійшло, отримує задоволення, тоді і ти будеш отримувати задоволення, і твій бізнес буде успішним.
Проте орієнтація на покупця не єдиний секрет успіху Нікіти.
Завжди треба слухати тільки себе, і багато хто, навіть мої батьки спочатку не підтримували мене. Тобто це не повинно вас зупиняти, ви повинні слухати тільки себе, бо насправді багато хто і не бажає вам успіху. Тож не слухайте нікого і робіть тільки те, що ви самі хочете.
Як з тобою важко працювати?
Ну, знаєш, ти теж не подарунок.
Ну, але ж наче ок було.
Та, мабуть, що так. Що ж, завершу ефір.
А Могилянка та?
Допоки ми можемо порозумітись.
Отак, так. Нікіта, ти мав бути там і сказати, чи ми нормально виглядаємо.
Нікіта, дивись, чи ми нормально граємо.
Ти какашка.
Коли нам дадуть Оскар, ми тобі не подякуємо. Давай, працюй.
<laughs> Коли нам не дадуть Оскар, ладно. Зняти верхній одяг. <laughs> Я слишком, слишком смутил.
Поняла.
Что?
Я?
Я?
Ти.
Я, да?
Он съел буквы.
Це було гарно зараз.
Я не съел буквы.
Вика сказала хорошо, а ты сказал так. Я тепер буду наша журналіст Марічка Дачковська.
Я нормально з'їв букви? Ні, нормально було, Нікіт?
Ну, чому мені ці коси заважають?
Аби пострижись на лисо.
Тільки після тебе. Тим більше, що ти мені сказав, що тобі подобається розпущене волосся.
Мені подобається лисі. Мені подобається лисі. О боже, какой мужчина.
Я не хочу от тебя, сина, давай текст.